Браття, повторяйте за мною такі слова. Кажіть: Ісусе, я потребую Тебе. Прости мене, бо я грішний. І я дякую Тобі, що Ти заради мене пішов на смерть, на Голгофу, на страждання, щоб моя душа була спасенна. Ісусе, війди в моє серце, очисти мою душу. Я довіряюсь Тобі. І я потребую Тебе дуже сильно. Веди мене за собою. І я дякую Тобі, що Ти почув мою молитву, що Ти мене спас, що Ти записав моє ім'я в книгу життя. Дякую Тобі, мій Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. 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 Слава Богу. Алілуя. Можемо віддати аплодисмент Богу. Алілуя. Дуже дякую тобі. Алілуя.